Україні бракує грошей, енергетика на межі після постійних російських атак. А Верховна Рада продовжила пільги на ввіз електромобілів ще на рік. Чи остаточне це рішення? Скільки втрачає бюджет країни через майже нульове розмитнення електричок? І що кажуть автомобілісти? Друзі, привіт! Ви на каналі Фактів ICTV, я Наталя Кулик. Це наша традиційна рубрика «Гривня Лайф», де ми говоримо про все, що стосується грошей. Сьогодні будемо розбиратися з пільгами на електрички. Підпишіться на канал Фактів, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, я об'єктивно розповідаю про те, що цікавить майже кожного українця. Отож, останні 7 років в Україні діють пільги на імпорт електромобілів. Під час розмитнення електрички, яка приїхала з-за кордону, імпортер чи то вже власник не сплачує ПДВ 20% від її вартості і ввізне мито 10%. А з 1 липня 2022 року під час купівлі електромобіля не потрібно сплачувати збір до пенсійного фонду при першій реєстрації авто. Єдиний обов'язковий платіж – це акциз. Його рахують як всього-навсього 1 євро за кожну кіловат-годину ємності батареї. Зазвичай акциз не перевищує 100 євро на одне авто. Умови дуже поблажливі. Цілком логічно, що вони призвели до буму електрокарів в Україні. Станом на жовтень цього року в нас зареєстровано 193,5 тисячі електричних транспортних засобів. 98% – це легкові електрички. У 2018 році, коли пільгове розмитнення тільки ввели, на обліку було всього 11 тисяч електромобілів. Тобто за 7 років кількість електрокарів зросла у 17,5 разів. І очевидно, що головна причина – це приваблива вартість авто, порівняно із бензиновими або дизельними, за розмитнення яких треба платити. Тоді, у 2018-му, пільги на розмитнення електричок вводили на рік, але потім щороку продовжували термін і ще на рік, і ще на рік, і під час повномасштабної війни також. Хоча останні 4 роки війни у нас постійні дірки в бюджеті, постійні дискусії про підняття податків, де шукати гроші на оборонку, на зарплати військовим. Постійно ми просимо гроші у партнерів, але пільги на ввіз електромашин не скасовуємо. За різними оцінками, державний бюджет втрачає від 30 до 40 мільярдів гривень щороку через продовження пільги. Крім того, водії електрокарів користуються ще однією поблажкою – заряджають авто вночі за нічним тарифом, в половину дешевшим за тариф у день. Не раз бачила, як власники електричок тягнуть подовжувачі з багатоповерхівок, зі своїх квартир і під вікнами заряджають свої авто, замість того, щоб заряджатися на платних зарядних станціях за комерційним тарифом. До речі, напишіть в коментарях, чи вважаєте це доречним ось так заряджати своє авто, якщо ти живеш в багатоквартирному будинку, а не у приватному.
Зараз дешеве розмитнення для електричок діє до 31 грудня 2025 року, тобто до кінця цього року. І досі ходили розмови, що це вже все. Як то кажуть, лафа закінчилася. За 3 роки Великої війни українці завезли в країну електрокарів на 3 мільярди доларів, а бюджету це коштувало 48 мільярдів гривень, порахували Forbes Україна. Фінансові аналітики не раз говорили, що все, час припиняти цей аукціон щедрості. Ми тут кожну копійку шукаємо на військо, а тут на рівному місці держава втрачає мільярди на електромобілях. Але раптом нардепам вдалося протягнути продовження пільги ще на 26 рік. Під час голосування за проєкт державного бюджету 22 жовтня цю правку ініціював Дмитро Разумков, і нардепи проголосували за проєкт бюджету, включно із нею, щоправда, тільки в першому читанні. Аргументи Разумкова давайте з вами послухаємо.
Ми проговорювали і з представниками комітету, і з Міністерством фінансів. Це ті льготні умови, які сьогодні є для електромобілів. Це і говорив Президент свого часу, це і підтримував уряд. Пропонується залишити таку норму ще на рік, але з умовою додаткових компенсаторів. Це може бути або дорожній збір, або це може бути плата за кіловат батареї, або з так званих кінських сил, для того, щоб урівняти в правах і можливостях, і відповідальності власників електромобілів і власників ДВСів. Я пропоную поставити цю правку на голосування, її підтримати для того, щоб ми дійсно зменшували залежність від російського палива і щоб ми зменшували можливість розвитку нашої екології і нашого електроринку.
Та рано радіти, написав голова фінансового комітету Данило Гетманцев. Категорично заявив, що ні, пільга по електрокарам не буде продовжена на наступний рік. Мовляв, лобісти, залучені імпортерами електрокарів, протягнули правку в бюджеті першого читання, яка позбавляє армію 30 мільярдів гривень. Поточнив, скільки ж, скільки ми збираємо додатково з банків, але ця солодка тємочка, яка довго гуляла кулуарами парламенту, в них не пройде. Гетманцев наголосив, що правка протягнута через бюджет, що прямо суперечить одразу двом законам, а тому до другого читання не може бути прийнята. Ну і взагалі ця правка лише до першого читання проєкту бюджету, у фінальному варіанті це ще можуть скасувати. Тож поки не треба поспішати із висновками. Сергій Куюн, керівник консалтингової групи А95, написав цікаві розрахунки. Кожному покупцю електрички вартістю 1 мільйон гривень за рахунок пільг держава прощає 420 тисяч гривень, а це 10 тисяч доларів. Це вартість половини нового пікапу для військових. А за рахунок дотацій на електрику кожному власнику електрокару держава надає дотації на 925 гривень на місяць.
Попри складну та непередбачувану ситуацію з енергосистемою через російські атаки, продажі електромобілів останні місяці б'ють рекорди. У вересні зросли на майже 90% порівняно із вереснем минулого року. 12 тисяч авто було придбано. Більшість імпортовані вживані електрички, далі внутрішні перепродажі електрокарів в Україні і рекордна кількість абсолютно нових електромобілів стала на облік у вересні. Більше того, в рейтингу всіх автівок, проданих у вересні, як електричок, так і бензинових та дизельних, лідирує китайська електричка, яка обійшла Toyota і Volkswagen. Так от, такі от апетити українців на електромобілі. Але повернемося до пільг. Можливе продовження вигідне окремим бізнес-групам, а не суспільству в цілому, наголошує адвокат і співзасновник проєкту «Київ автомобільний» Юрій Прохода. Пільги на ввезення електромобілів не вирішують соціальних проблем, як каже Разумков, бо навіть уживані електрокари коштують 8-10 тисяч доларів. Тобто це не транспорт для більшості українців, це вигідно імпортерам електромобілів або, можливо, тим, хто встановлює зарядні станції, пояснив він виданню РБК Україна. А що ви думаєте, продовжать пільги на ввіз електричок чи ні? І взагалі ви за чи проти? Як на мене, зараз в інформаційному просторі лунають голоси з обох боків, і тих, кому вигідно розвивати ринок електрокарів, і тих, хто, очевидно, втрачає на цьому прибутки, як от, наприклад, мережі АЗС. Тож цікаво, чия позиція вам ближча. А на цьому в мене все. Друзі, побачимось.